Вітаю, шановні колеги та всіх, хто спостерігає за нами онлайн. Сьогодні, 29 травня 2025 року, дорадча група експертів зібралась на офіційне засідання для ухвалення рішень щодо відповідності кандидатів критерію високих моральних якостей в рамках конкурсного відбору на посади суддів Конституційного суду України за квотою З'їзду суддів України. На засіданні присутні всі члени дорадчої групи експертів. Секретар дорадчої групи експертів пані Морін О'Коннор, членкиня дорадчої групи експертів пані Ганна Сухоцька, члени дорадчої групи експертів пан Ярослав Романюк, пан Василь Шакун, пан Алеш Залар та я, голова дорадчої групи експертів Оксана Васильченко. На засіданні присутні заступники членів дорадчої групи експертів пан Томас Гріфіт, пан Марек Зубік, пан Володимир Кузьменко, пан Віталій Махінчук. Тож оголошую наше засідання повноважним та відкритим. Нагадаю, що всі офіційні засідання дорадчої групи експертів транслюються наживо на офіційних ресурсах Конституційного суду України та на сторінках дорадчої групи експертів. А зараз я передаю слово секретарю дорадчої групи експертів пані Морін О'Коннор для оголошення мети та попереднього порядку денного сьогоднішнього засідання. Пані Морін, прошу.
Thank you. Thank you, Madam Chair, and greetings, dear colleagues and the public.
Дякую, пане голово. Вітаю шановних колег та громадськість. 20 лютого 2025 року дорадча група експертів отримала від Ради суддів України всі матеріали щодо кандидатів, які були допущені до участі в конкурсі на дві посади суддів Конституційного суду України від З'їзду суддів України. Дорадча група всебічно дослідила матеріали щодо кандидатів і 17 та 18 травня 2025 року провела з ними співбесіди і згодом завершила оцінювання відповідності кандидатів критерію високих моральних якостей. Таким чином, дорадча група експертів готова встановити та оголосити результати цього оцінювання. Тому, враховуючи озвучену інформацію, я пропоную шановним колегам включити в порядок денний сьогоднішнього засідання таке питання. Перше. Про ухвалення рішення щодо оцінки відповідності кандидатів на посади суддів Конституційного суду України критерію високих моральних якостей. Колеги, чи є пропозиції чи зауваження до порядку денного?
Немає.
Якщо зауважень та пропозицій немає, то пропоную поставити озвучені питання порядку денного на голосування для затвердження. Хто за озвучений порядок денний? Будь ласка, підніміть руки. Добре. Рішення прийнято одноголосно затвердити запропонований порядок денний засідання дорадчої групи експертів. І я повертаю мікрофон голові ДГ.
Дякую, пані секретар. Колеги, пропоную перейти до розгляду питання порядку денного. Нагадаю, що станом на зараз участь у конкурсному відборі на дві посади суддів Конституційного суду України за квотою з'їзду суддів України беруть 4 кандидати. Зараз дорадча група експертів в алфавітному порядку проведе голосування щодо кожного з цих 4 кандидатів. Отже, шановні колеги, переходимо до голосування щодо відповідності критерію високих моральних якостей кандидатів на посаду судді Конституційного суду України. Переходимо до ухвалення рішення щодо кандидата на посаду судді Конституційного суду України Завальнюка Ігоря Вікторовича. За результатами всебічної оцінки високих моральних якостей та попереднього обговорення кандидата на посаду судді Конституційного суду України Завальнюка Ігоря Вікторовича, дорадча група експертів пропонує визнати його таким, що не відповідає критерію високих моральних якостей. Колеги, чи є коментарі чи зауваження до цієї пропозиції? Якщо зауважень та коментарів немає, пропоную поставити озвучену пропозицію на голосування. Хто за таку пропозицію? Шановні колеги, 5 за, хто проти? 1 проти. Рішення прийнято. Ухвалити, що кандидат на посаду судді Конституційного суду України Завальнюк Ігор Вікторович для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України на конкурсних засадах не відповідає критерію високих моральних якостей. Переходимо до ухвалення рішення щодо кандидатки на посаду судді Конституційного суду України Никон Олесі Зіновіївни. За результатами всебічної оцінки високих моральних якостей та попереднього обговорення кандидатки на посаду судді Конституційного суду України Никон Олесі Зінов'ївни, дорадча група експертів пропонує визнати її такою, що не відповідає критерію високих моральних якостей. Колеги, чи є коментарі чи зауваження до цієї пропозиції? Якщо немає, переходимо до голосування. Хто за?
Хто проти? Шановні колеги, голоси розділились порівну, 3 голоси за, 3 голоси проти. Таким чином, згідно абзацу 2 пункту 20 розділу 4 Закону України про Конституційний суд України рішення не ухвалено. Дорадча група експертів має провести повторне голосування щодо кандидатки Никон Олесі Зіновіївни. Звертаю увагу, що згідно пункту 20 розділу 4 Закону України про Конституційний суд України у разі однакової кількості голосів за і проти під час повторного голосування голоси трьох членів дорадчої групи експертів, з яких принаймні двоє запропоновані міжнародними організаціями чи Європейською комісією за демократію через право, є вирішальними. Колеги, чи є бажаючі висловитися перед повторним голосуванням? Якщо немає, переходимо до повторного голосування. За результатами всебічної оцінки високих моральних якостей та попереднього обговорення кандидатки на посаду судді Конституційного суду України Никон Олесі Зінов'ївни, дорадча група експертів пропонує визнати її такою, що не відповідає критерію високих моральних якостей. Хто за? Три за. Колеги, хто проти? Три голоси проти. Рішення прийнято. Керуючись абзацом 3, пунктом 20 розділу 4 Закону України про Конституційний суд України, ухвалили, що кандидатка на посаду судді Конституційного суду України Никон Олеся Зінов'ївна для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України на конкурсних засадах не відповідає критерію високих моральних якостей. Колеги, переходимо до ухвалення рішення щодо кандидата на посаду судді Конституційного суду України Савчака Андрія Володимировича. За результатами всебічної оцінки високих моральних якостей та попереднього обговорення кандидата на посаду судді Конституційного суду України Савчака Андрія Володимировича, дорадча група експертів пропонує визнати його таким, що не відповідає критерію високих моральних якостей. Колеги, чи є коментарі чи зауваження до цієї пропозиції? Якщо немає, переходимо до голосування. Хто за таку пропозицію?
Колеги, хто проти? Голоси розділились порівну і відповідно до абзацу 2 пункту 20 розділу 4 Закону України про Конституційний суд України рішення не ухвалено. Дорадча група експертів має провести повторне голосування щодо кандидата Савчака. Звертаю увагу, що відповідно до пункту 20 розділу 4 Закону України про Конституційний суд України у разі однакової кількості голосів за і проти під час повторного голосування голоси трьох членів дорадчої групи експертів, з яких принаймні двоє запропоновані міжнародними організаціями чи Європейською комісією за демократію через право, є вирішальними. Колеги, чи бажає хтось висловитися перед повторним голосуванням? Якщо ні, переходимо до повторного голосування. Отже, за результатами всебічної оцінки високих моральних якостей та попереднього обговорення кандидата на посаду судді Конституційного суду України Савчака Андрія Володимировича, дорадча група експертів пропонує визнати його таким, що не відповідає критерію високих моральних якостей. Хто за таку пропозицію? Три за. Хто проти? Три проти. Рішення прийнято, керуючись абзацом 3 пункту 20 розділу 4 Закону України про Конституційний суд України. Ухвалили, що кандидат на посаду судді Конституційного суду України Савчак Андрій Володимирович для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України на конкурсних засадах не відповідає критерію високих моральних якостей. Колеги, переходимо до ухвалення рішення щодо кандидата Салюка Петра Івановича. За результатами всебічної оцінки високих моральних якостей та попереднього обговорення кандидата на посаду судді Конституційного суду України Салюка Петра Івановича, дорадча група експертів пропонує визнати його таким, що відповідає критерію високих моральних якостей. Колеги, чи є коментарі чи зауваження до цієї пропозиції? Якщо ні, переходимо до голосування. Хто за таку пропозицію? 6 за. Рішення прийнято одноголосно. Ухвалили, що кандидат на посаду судді Конституційного суду України Салюк Петро Іванович для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України на конкурсних засадах відповідає критерію високих моральних якостей.
Шановні колеги та громадськість, дорадча група експертів завершила оцінювання відповідності чотирьох кандидатів критерію високих моральних якостей для цілей відбору кандидатур на дві посади суддів Конституційного суду України за квотою з'їзду суддів України та ухвалила відповідні рішення щодо кожного з кандидатів. Ми озвучили резолютивну частину цих рішень. У підсумку оцінку відповідає критерію високих моральних якостей отримав один кандидат – Салюк Петро Іванович. Троє інших кандидатів визнано такими, що не відповідають критерію високих моральних якостей для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України. Зокрема, це Ігор Завальнюк, Олеся Никон та Андрій Савчак. Згідно закону України про Конституційний суд України можна констатувати той факт, що конкурс на дві вакантні посади суддів Конституційного суду України за квотою з'їзду суддів України припинився у зв'язку з недостатньою кількістю кандидатів для продовження конкурсного відбору на цю посаду. Дорадча група експертів офіційно проінформує про це Раду суддів України для того, щоб вона вжила передбачених законодавством України заходів, а саме невідкладно, але не пізніше 20 днів від сьогодні, тобто від 29 травня 2025 року, оголосила новий конкурсний відбір на ці посади суддів Конституційного суду України. Шановні колеги та громадськість, ми ухвалили всі необхідні рішення та вичерпали порядок денний на сьогодні. Разом з тим, користуючись нагодою, хочемо також поінформувати громадськість щодо стану заповнення вакантних посад суддів Конституційного суду України та статусу конкурсних відборів. Отже, станом на сьогодні вакантними є 7 посад суддів Конституційного суду України, 3 посади за квотою Президента України, 2 посади за квотою Верховної Ради України і тепер вже 2 посади за квотою З'їзду суддів України. Як вже було зазначено щодо двох вакантних посад за суддівською квотою, то відповідно до положень Закону України про Конституційний суд України Рада суддів України незабаром має оголосити новий конкурсний відбір. Щодо 5 вакантних посад за квотами парламенту та Президента України, ще 18 лютого 2025 року дорадча група експертів завершила всі процедури оцінювання та вже наступного дня, 19 лютого, передала Комітету Верховної Ради України з питань правової політики та конкурсній комісії при Президентові України всі передбачені законом документи для подальшого ухвалення рішень щодо кандидатів.
Шановні колеги, дякуємо вам та секретаріату за таку плідну та оперативну роботу. І вкотре хочемо подякувати всім кандидатам за конструктивну співпрацю, а також громадськості, всім установам та інституціям за підтримку, допомогу та увагу до роботи дорадчої групи експертів. І вкотре закликаємо професійних та доброчесних правників подавати свої кандидатури на майбутні конкурси на посади суддів Конституційного суду України. Ми впевнені, в Україні точно вистачає таких кандидатів. На цьому оголошую засідання дорадчої групи експертів завершеним. Дякую за увагу і слідкуйте за новинами дорадчої групи експертів на офіційних сторінках дорадчої групи експертів.